Ля-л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 я, тебе нема. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля. А чи бувало у вас думки, що вас хтось переслідує, хоча насправді нікого нема? Сьогодні ми подивимося на маленький коротенький інді-горор під назвою Pretend It's Not There. Вдай, що його нема. Багато розповідати не буду, бо гра дійсно коротенька, і я вже трішечки заспойлерив на початку. Тому гарного перегляду і не забудь поставити лайк, підписатися на канал і написати коментар. Також можеш відвідати нас на твічі, бо проходження цієї гри було записано саме там під час етеру. Будемо раді тебе там бачити. Посилання в описі. Я повертався зі школи і переслідував мене хтось там. Хтось, типу, за мною там йшов. Це геймплей вже? Ні? Це, типу, я стою і що? І думаю: <gasps> тип, вдінься. Тип, ти голий. А тобі не холодно? А чому він такий великий? А чому він ніби шафа? Монстр. Ти мене бачиш? Я сподівався, що, вдаючи, що не бачу, воно не піде за мною додому. Це геймплей. А якщо я повернусь? Стоїть! А я не можу підійти, мене не пускає. Так все ж таки, типу, він бачить. Бігати я не можу, я просто йду вулицею вночі. Стрілочка. Це мені, типу, туди потрібно, чи це стрілочка просто так? Я там не знаю, куди мені потрібно, блін. Ну, давайте на стрілочку орієнтуватися. Може, мій дім десь тут реально? Що? Я тупо телепортувався з вулиці одразу, блядь, в будинок? Яким чином? Що сталося? Це нотатки. Дорогий Лукас, я сподіваюся, у тебе був чудовий день в школі. Я буду дома пізно, тому що, ну, затримуюся через роботу. Я залишила шматочки піци в холодильнику, якщо ти переголодаєшся. Тобі просто потрібно підігріти це в мікрохвильовці. Не забудь зробити свою домашню роботу і покласти свої розкидані іграшки по дому. Переконайся, що залишив їх в коробці в своїй кімнаті. Люблю тебе сильно. З любов'ю, мама. Добре, мама, окей. Йома, єбать, скільки там кілограмів в моєму рюкзаку, що він такий зігнутий. Боже, він так нахилився, ніби там 20 книжок по 5 кілограмів, а цей тип вже тут, шо? What the fuck?
Ти мене бачиш? Ні. Ні, я не бачу. Я тебе не бачу. А що тепер? Я зробив вигляд, що не побачив, та нічого. Ну, коротше, і сподіватимусь, що воно, типу, піде геть. Хуй. Хуй. Що мені... А, мені треба робити те, що мати написала, та? Підігріти піцу і зібрати іграшки. Правильно? Left mouse. Ага. А, я... Ну та, я по суті... Я чую, як він ходить за мною. Я, по суті, роблю вигляд, що не бачу його. Окей. Бігати я, до речі, не можу. Це моя кімната? А хто так дихає? Хто так сильно дихає? Де моя кімната? А де він? А де він? Боже, я подумав, це картина з голими людьми. Це гола дитина, <laughs> ладно. Куди ми? Ось, Тойс. Правильно? Блять. А. Ну ти гарний, блін. Ну ти гарний, блін. А чому у мене таких іграшок багато по всій хаті розкидано? Ще одна іграшка. А що це за міні-зірка? Це що? Це маска якась на голову? Що ти переслідуєш мене? Я тебе не бачу. Ля-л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 я, тебе нема. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля. Wait. <laughs> А я ж на нього не дивився. Якого дідька він мене за дупцю взяв? Я ж на нього не дивився. Він просто з'явився ні звідки у мене перед очима. І що це за скример такий? Це просто, це заскриптовано, типу, оце що він... What the fuck? А це як сталося? Тіп, ти порушуєш, походу, всі правила, чи що? Ля дихає.
Ну ти козел, блін. Чуєш, тип? Ну ти козел. Ось ще іграшка лежить. А як я так грався, що я іграшку закинув, блін, на шафу? Я ж маю бути маленьким піздюком. Яку іграшку я брав, що він мене за дупцю схопив? Нагадайте, отут ота? Я зірку брав оцю? Я її поклав, здається, та? Я нібито поклав її в скриньку, і тоді він мене схопив, та? Він за мною зліва десь. Зліва десь. Позаду. Справа. Справа в кімнаті. Там в кімнаті на ліжку ще іграшка була. Оця ось вона. Так. Так. Нібито всі іграшки. Тепер піца. Тепер піца, та? Де холодильник? Піца. А я пити хочу. Мамо, можна мені попити? А як я буду їсти, не запиваючи? О, яка блядь, я піцу захотів, я тепер їсти хочу. А може він мене схопив, тому що я до нього занадто близько підійшов? Може таке бути. Може, типу, не можна до нього підходити? Look at, а скільки ап'є? Прям як ВРЛ так довго гріється. А де мені кушати? А де мені кушати? А мені треба йти. А ось тут, а, присісти. А, ні, отак от прям. Стоячи за столом, я навіть не сідаю, я просто хам'ячу ту піцу так сильно, що аж захотів ВРЛ. Але тепер я не знаю, що робити. Може, треба лягти спати? Може, спати потрібно лягти? Ну, ми, типу, зробили все. Іграшок я більше не бачу. Ну, давайте поспимо. Я так розумію, що якщо Якщо отут от скринька з іграшками, то походу це наша кімната. Ні, я не можу спати. Четверта вечора лише? Це 16? А уроки, блядь, уроки. А де? Ось. Уроки, точно, я забув. І це треба водити, поки він дихає мені, блядь, в ліве вухо, скотіна. Козьол. Ти диви на нього, блядь. Що ти там дихаєш? Іди проспись. Іди побігай, блін. Я теж так можу. Ага. Ой. Ага. Переплутав. Можливо, якщо я лягу спати, воно піде геть з моєї голови. Ну що, ну поспати треба. Ну реально, блін. Ось уроки зробив, піцу похавав. До речі, та. Спершу похавав, щоби нормально зробити уроки, а не на голодний шлунок, щоб голова краще думала. Але так можна і захотіти спати насправді, якщо весь день не хавав і голодний, і похавав, то у тебе, типу, шлунок перероблює їжу, і через це, типу, можеш хотіти спати. Хтось постукав у двері. А хто це міг бути? Мати, може, повернулася? А що, я так довго вирішував математику? Лукас, ти там? Я забула ключі. Ти можеш відчинити двері, будь ласка? Щось трішки підозріло. Ну, давай. Ну, давай. Якщо це, ну, малий же може впізнати голос мами, так? Привіт, Лукас. А матусю, а чому ти спиною до мене розмовляєш і ще й голову нахилила? Вибач, що розбудила тебе. А я ще не встиг поспати. Мені потрібно припинити губити ключі. Типу, я прийшла пізно, тому що мені потрібно було підмінити колегу. Ти зробив ті речі, які я просила тебе в нотатку? Привіт, мама. Ти ж мама? О, вона бачить його теж? За що маму? What the fuck?
Ти мене бачиш? А тепер це я тільки дорослий? Не зрос. Ти мене бачиш? Він, типу, переслідує все життя? Він як піявка пересмоктався і все? І... Та не мазаж. От така гра. Ну, прикольно. Ну, прикольно. То от такий горор, от така страшна історія, от таке жахіття. Цікава гра. Підняла доволі цікаві питання. А ще кінцівка цікава. Ні. Ну просто шкода матір, бо ну вона що зробила? Ну, типу, блін, ну коротше, дивно це. Я до кінця був майже впевнений в тому, що це просто, не знаю, що це просто уявний монстр якийсь. А виявляється, він фізичний. А малий таке чисто, я тебе не бачу, я там собі ходжу, я не при ділах, у мене є піца, я математик, о, іграшка. І як він взагалі це поліції пояснив? Типу, монстр залишився з ним до кінця життя, наскільки я розумію. А може, це все зробив малий? Цікаво, чи буде продовження, де ми граємо за детектива, який це розслідує. Коротше, як підняли питання, так і залишили ще нам по грі. Сподіваюся, у вас в житті не було такого досвіду переслідування, бо це жахливо. Завжди думайте про свою безпеку. Ну, якщо тобі сподобалася ця гра, пиши коментар, став лайк, навіть якщо не сподобалося, все одно буду вдячний за підтримку. І не забудь підписатися на канал. Також приходь до нас на Twitch, підписуйся на Телеграм, щоб бути в курсі всіх новин. І ще у нас є Донателло. Там є доволі прикольні підписочки, можна стати нашою частиною, а ось і вони.